Шалені українці і небайдужі люди. Всім привіт. Трошки часу з'явилося. Хочу вийти в ефір, як говориться. Хочу показати трошки, чим ми займалися. Разом з нашою, як можна назвати, командою. Вже є команда. І вас дуже прошу об'єднуватися так само і так само допомагати захисникам, бо зараз це вже вкрай стало важливо. Напевно, не всі зрозуміли, але всі зрозуміють, коли припече, вибачте за слово. Далі покажу, чим ми займались. Хочу додатково подякувати небайдужим українцям, небайдужим людям за допомогу нашим Збройним силам, нашим хлопцям і за те, що вони роблять. Сергію Шелудьку, його сім'ї, його підписникам, його команді і фермеру Леоніду Родіоновичу, іншим фермерам нашій громаді, моїй команді чи нашій команді, яка вже сформувалася. Працюємо далі і вас закликаю працювати, бо скоро, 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 скоро дуже може бути нехорошо. Щоб ніхто не думав, де я пропав, я працюю, я займаюся, я допомагаю. І до цього вас закликаю. Дякую вам велике. Далі буде. Кому цікаво, переглядайте. Кому не цікаво, ваша справа. Слава Україні, слава нашим героям.
Юрчик, привітос, привіт тобі, привіт твоїй команді. Ми з Заваром, Завар вже хоче дрімати, нам зранку вставати 6 часов на ярмарку, але нашу задачу ніхто не відміняв. Чекаємо зараз на КАМАЗ із 71-ї бригади. Созвонилися тільки що з Серегою, вірніше, він вже набирав нас, чекають хлопці нас.
Поїдемо, зараз зорганізуємо цей весь процес, не знаємо, що там як буде, постараюся щось зазняти. Я думаю, Завар щось засніме, підсвітимо фарами, відзвітуємося. Тобто це згуртована, так сказати, командна буде робота завдяки роботі Юри Фермагро і Сергія Шелудька. І говоримо іншим блогерам: об'єднуйтеся, не чекайте, поки хтось буде вирішувати проблеми нашої держави. Це стосується кожного. Тільки разом. Хлопці, не жаліючи свого життя, вдень і вночі стоять на сторожі нашого майбутнього, нашої свободи і нашої волі. Але їм уже не бути, якщо ми не об'єднаємось. Так що тільки в об'єднанні сила. Так що, Юрчик, ми з Авгарчиком <laughs> стоїмо, чекаємо, далі буде. Так що залишайтеся з нами, все буде чинчинарем. Тільки в об'єднанні сила.
Сила.
Разом ми команда. Слава Україні!
Героям слава!
Так що, Юрець, приїхав КАМАЗ, добрався. Зараз паркуємося, дзвонимо хлопцям, виходимо десь тут. Може, поміняємося ще на одного КАМАЗа, не знаю. Влізе він сюди чи ні? Ні, то забери тоді буса. Так що Грішка забирає, Мішка зараз паркується, набираємо Серегу з Юрком, хай підходять. Так що тут я, Серега і ще один власник Серега, Юра і ще один Юра. Так що, Юрчик, ось машинка на базі. Чекаємо хлопців і розрулюємо. Не знаю, де саме прицеп, напевно, то біля того КАМАЗа. Так що тут і КАМАЗів капець. Дорога далека. Юрчик трохи присвітив, мишка тобі покажу. Юра вже переживає, каже, ти мені хоч зніми, чи приїхали, як Березань зустрічає 71-шу бригаду. З дощем. З дощем, але зустріли. Так що, Юрчик, на місці хлопці. Скільки кілометрів упік? Таке казалося, наче 5 тисяч, да? Грішка, ну обнімай, я не маю такої можливості зараз. О, так що на мене засніми з цим бойцом. В 71-й бригаді ми не раз вже допомагали, але обіймаю. У мене хлопці були, кстати, 71-ї бригади. Так що, друзі, це буде невеличкий відосик, об'єднана така командна робота. Це Юра Фермагро, блогер, ну і я, YouTube канал Сергій Шелудько. Юра попросив підтримати, вам дуже потрібна та річ. Це буде камазовський прицеп, ще такого ми не купляли. КамАЗа, кстати, пацанам купив. І якби я знав, ми купили за 2000 доларів. КамАЗа на ходу, ну тільки без прицепа, в ПВО пацана. І реально на резині, на усьому, тут в Березані у чувака, а от прицеп вийшов так само, як і машина. Шукали, але є одна проблема. Шукали камазовський прицеп, можна було купити за 1000, за півтори, за 1700. І всі думають, прицеп Купили і все. Нате, пацани, робіть, що хочете. Але коли тут по місту знайшли, я цих хлопців знаю, Олег знає, тому що він раніше теж мотався, був дальнобійником. Ми ще не бачили того прицепа, тільки на фотки Юра з ним спілкувався. Пацани сказали, резина є, обслужений, щось мазали туди-сюди і казали, якщо щось треба допомогти по КАМАЗу, вони допоможуть. Так що, друзі, далі буде. Зараз скидаю Юрчику, бо він мене вже кончає. А ми завтра, не забувайте, ярмарок, Переяслав, завтра в 6 часов стартуємо, ми десь там будемо в 7:30 і будемо штурмувати Переяслав. Окрема штурмова бригада Янголи Березані, хор Горлиця ОШБ, ну і YouTube канал Сергій Шелудько з Надюхою. Так що все буде добре, чекаємо пацанів, определяємося. О, це Серега, да, тут світять в лоб. Це Серега чи Юрко, бо я ж не знаю.
Це Серега.
Доброго здоров'я. Не роздави мене, ви всі, бляха, такі здорові, капець, це я де такий малий. Так що такі діла. Все, туши шарманку.
Чекаю товариша, щоб машину передати, 71-й. Все зробили, що потрібно було. Машина на ходу. З виду страшненька, ну то таке, то не впливає на це. Мости, все, масла, фільтра, все зроблено. Пружини, амортизатори, стойки, подшипники, колодки, там шарові з рульовими. Все, все, все зробили.
Авдіївка земля. Я вже відео тобі скинув.
Пригнали на друге СТО машинку. Задок зробили. Мост не відпада тепер. <laughs> Поварювали перемички, все. От така сума вийшла. Зараз сніг на мойки обмиють. Всередині запах, тут то якусь іонізацію зроблять, і повимиваються, і далі будемо пружини міняти, стойки, ну і все, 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 ходову, розвала тут немає. Працює.